Lumos Maxima.
Повернення у Хогвартс. Частина перша. Розділ перший. Лист. Гаррі прокинувся від грохоту на кухні. Джинні готувала сніданок. В темряві нічного сяйва він не бачив майже нічого, тільки маленька струмка світла від місячного сяйва лилася по кімнаті. Після битви з Волдемортом Гаррі не мучили кошмари, проте у нього все рівно в серці було відчуття перестороги. Великий, але в душі ще малий Гаррі встав з ліжка. В його очах сяяла іскра хвилювання. Знизу було чутно голос Джинні. Містер Поттер, якщо ви зараз же не прокинетеся, то прогавите сніданок і дітей розбуркай. Яка у мене новина, ви собі навіть не уявляєте. Гаррі сонно відчинив двері. Секунди дві він стояв нерухомо, тільки чути було його дихання. Подивившись на годинник, він примружив очі. Зараз була п'ята ранку. Злий Гаррі побрів у ванну, а тим часом Джинні борсалася на кухні і грюкотіла посудом. двадцятидев'ятирічний Поттер спустився униз і побачив, як місіс Поттер радісно накривала на стіл. Ну нарешті, нарешті, Гаррі, йди но сюди, подивися, який лист мені надіслали. Він сонно підійшов до Джинні і прочитав лист. Любі місіс і містер Поттери, вас турбує менеджер школи та ваша професорка МакГонагал. Декілька днів тому ми відправили вам лист з оголошенням про те, що ваші діти вступили у Хогвартс. У нас є ще одна новина. На жаль, директор школи професор Дінгл пішов на пенсію. Тому нам потрібен новий директор, тобто ви, містер Поттер. Якщо зможете, відпишіться мені листом. Професор МакГонагал. У Гаррі округлились очі. На одну секунду він завмер і не міг сказати ані слова. В ту довгу хвилину, коли він читав цей лист, у нього весь світ промайнув перед очима. Гаррі, Гаррі, ти згоден стати директором? Не встиг він відповісти, як з сусідньої кімнати вийшов одинадцятирічний Альбус Северус Поттер. Очі в нього були такі незвичні, одне блакитне, як у Гаррі, а друге зелене, як у Джинні. Волосся на голові було завжди гарненько причесане, чого не скажеш про його брата. Він був весь в тата, а Альбуса Джинні вчила доглядати за собою. Вдягнений він був у нічну сорочку та шорти. Ви час бачили? Шість годин ранку. Що у вас сталося?